Масштабний суботник на Павловому полі, що у Дзержинському районі міста. Велике прибирання – спільна ініціатива міської влади та народного депутата Валерія Писаренка, який разом із сотнями харків'ян взяв участь у заході.
Много жителей этого микрорайона вышли нам на помощь. Кто-то показывал, что надо делать, кто-то помогал делать. Вот. Но мы хотим, чтобы такие субботники были регулярными, и будем такие инициативы продолжать и в других микрорайонах.
У сквері, що по вулиці двадцять третього серпня, глобальна реконструкція. Тут повністю ремонтують дорожнє покриття, перекладають комунікації. Залишилось тільки облаштувати територію. Допомагають у цьому комунальникам навіть мешканці з інших районів Харкова.
Происходит реконструкция этого большого сквера. Смотрим, чтобы правильно планировка происходила. Ну, выравниваем территорию, ну, делаем под газон. И сами принимаем участие.
На благо города и э, для <clears throat> жителей этого района мы помогаем коммунальным службам.
Оновлюють і історичні пам'ятки. Будівельники облицьовують їх гранітом та надають гідного вигляду.
Сначала содрали, демонтировали то, что бухтит, ну, как бы воздух в этой штукатурке есть. Мы это все убрали до бетона, потом выставили гранит, залили жидким раствором.
Сегодня здесь работает двести сорок восемь человек. Здесь завезено более двухсот кубов чернозема. Сегодня идет планировка черноземом, прокладка линии наружного освещения. Здесь будут красивые парковые светильники. Здесь идет облицовка гранитом и памятника, и скульптурных групп.
Комунальники вже підготували опори для ліхтарів, їх буде більше сімдесяти. Сквер та сам пам'ятник освітлюватимуться.
У нас уже полностью проложен весь кабель, сделан, установлены фундаменты, выводы под парковые опоры, протянут провод под запитку светильников по улице двадцать третьего Августа. И сейчас выдали еще проект дополнительного освещения пешеходной зоны вдоль домов.
Встановлять тут і лави, і дитячі майданчики, милуватимуть око квітники. У цьому сквері кожен знайде привабливе місце для відпочинку, певні комунальники. Відкриють сквер до Дня міста. Суботник проходить не лише у сквері, наводять лад і на прилеглих територіях. Валерій Писаренко розповідає, попередньо усі будинки були обійдені. Люди звертались із різними проблемами. Сьогодні там вже працює техніка і робочі.
Приходила с пользой, чтобы сделали крыльцо, покрасили подъезд, вот, э, что еще, чтобы деревья убрали, те, которые посохли давным-давно. Делается все, и мы благодарны.
Люди розповідають, такої масштабної роботи не бачили десятки років і охоче допомагають.
Сколько не было у нас депутатов, сколько мы голосовали, никто нам не помогал. Единственный вы, и я очень рада с вами встретиться. Вы много делаете, как никто.
Мы сейчас... Спасибо.
У будинках ремонтуються вхідні групи, встановлюють дитячі та спортивні майданчики, ремонтують внутрішньоквартальні дороги, спилюють старі дерева, фарбують під'їзди. Мікрорайон Павлового поля розквітає. Після роботи для усіх польова каша. Охочих скуштувати її багато. До приготування підключили харківських прикордонників, які зварили смакоту.
Каша вкусная, замечательно. После тяжелой работы приятно кашу покушать.
Все участвуют.
Теперь каша.
Планировали, каша хорошая.
Та на оновлення чекають і інші мікрорайони, каже Валерій Писаренко. Роботи там заплановані. Спільна ж праця, переконані учасники суботника, здатна принести очікувані результати і відродити Дзержинський район.